В серпні 2009 року у нас було планове випробування телекерованого підводного апарата «Софокл». На моторній яхті «Наутилус Юг» ми вийшли в район південного узбережжя Криму. На глибині 139 метрів у вигляді величезного бархана було виявлено середньовічне судно, як ми вважаємо, скоріш за все, військове судно. Це епоха Візантії. Те, в якому воно стані, вразило археологів, надзвичайно, тому що до цього практично на такій же глибині всі відкриті візантійські кораблі, вони мали вигляд величезної кількості амфор. Всього-навсього дерев'яні частини не зберігаються, тому що сірководневий шар на глибині лише 200 метрів, а тут все-таки 139, 140. Але в цьому випадку ми не можемо це пояснити, але дерев'яні частини збереглися на 70%. Тобто там дуже чудово видно весла, щогли, реї, стрингери, шпангоути. Вразило те, що дійсно навіть весла збереглися в своїх ходових позиціях. Вразило стан дерева. Він не схожий на губку, так як раніше ми зіткалися з деревом, яке пролежало в воді тисячі років, воно схоже на губку, до нього навіть важко доторкатися. В даному випадку це чітко зафіксована дерев'яна структура, невеличку скалку ми підняли на поверхню, і дійсно ми зафіксували 1125 рік нашої ери. Тобто, дійсно, це, скоріш за все, все-таки військове судно Візантії, але ось уже в квітні ми виходимо в експедицію на ще раз обстеження, дослідження цього об'єкту для визначення все-таки більш точної дати його загибелі.